Під час обміну полоненими десятого червня вдалося повернути і Сергія Колошву із села Заріччя Володимирського району. Нині на Замковій площі захисника чекають вдома.
Ой, дякую, дякую. Таку річ склав, що маю сказати рідним, дружині, як приїду. А коли дали телефон, я два слова не міг сказати до кучі. Тому, ну, вибачте, я не вмію там гарно, красиво говорити, але хочу подякувати всім і рідним, і вам за підтримку, за що чекали нас і вірили, що ми повернемося.